Усі ми хочемо мати гарне тіло, та чи буває гарне тіло без м'язової маси? Тож сьогодні поговоримо та дізнаємося усі секрети набору м'язової маси. Поїхали! Вітаю, Аня! Хочу з тобою сьогодні поговорити на тему, яка саме мені вона дуже цікава, і я дуже довго до цього йшла. Знаю, що набір м'язової маси, він занадто складніший, аніж спалювати жир. Для чого взагалі нам потрібен спорт в цих процесах?
По-перше, спорт – це здоров'я, це всім, всім відомо, але ж спорт – це таке ж і молодість. Чому? А багато, багато жінок віком від тридцяти п'яти років починають е, сходити з розуму, помічаючи перші ознаки старіння. Вони помічають, що їхні тіла вже не такі упругі, з ознакою е, минулих літ на обличчі. Так? Що ми починаємо робити? Ми починаємо маскувати це все.
От, Ань, я тебе трішечки переб'ю. От я розумію, що з роками, от ти кажеш, ми, наше тіло втрачає пружність. Навіть у людей, які хочуть набрати м'язову масу, в них також втрачається пружність тіла. І вона вже не така, вона більш така обвисша. Навіть людям худим треба займатися спортом.
Жінки починають робити все те, що буде зовні маскувати ознаки старіння. Так? Можуть змінити зачіску, можуть перефарбувати волосся в інший колір, піти до косметолога, зробити якісь омолоджуючі процедури. Але все це так, це все має бути, але треба пустити всі, всі свої резерви на те, щоб запустити е, всі резерви в організмі. В, в першу чергу вони е, повинні е, зробити все те, що запустить резерви, внутрішні резерви організму в страхне е, м, вікове зацепеніння, та організм почне омолоджуватись. І це буде не фрагментально, а увесь повністю. І що це? Це спорт.
Тобто в любому, тобто в любому віці ми можемо привести своє тіло до бажаного результату.
Так, без фізичних навантажень на наша м'язова маса кожен рік після тридцяти років палиться на три-п'ять процентів.
Це що значить палиця?
Сама по собі вона зменшується. І, і замість неї наростає пухкий об'ємний жир.
А з чого взагалі починається набір м'язової маси? От, наприклад, я людина, яка хоче набрати м'язову масу. Взагалі-то я мрію про це з самого дитинства, і в мене не виходить. Для того, щоб мені набрати, мені треба дуже багато їсти. Я так розумію, що цього недостатньо. З чого починається набір м'язової маси?
Так, ви праві, що набір м'язової маси – це дуже складний процес. Набрати м'язи набагато складніше, ніж спалити жир. Є три головні складові м'ясонабору. Це раціон, так, прийдеться їсти, це фізичне навантаження, а саме силові навантаження. І третє – це відпочинок. Ось ці три самі важливі складові гарного м'ясонабору.
А як взагалі налаштовується раціон для людини, яка хоче своє тіло трішечки збільшити?
Ми потрібні вживати в раціон достатню кількість їди, тобто достатню кількість білків, достатню кількість жирів, достатню кількість вуглеводів. Чому? Тому що білки – це те, з чого складаються наші м'язи. Це будуючий матеріал. Білки це тому треба додати в їжу більше м'яса, риби, яєць, молочних продуктів. Також важливо, щоб на один кілограм маси вашої, вашого тіла ви употребляли десь півтора-два грами білків.
Е, ну, це занадто складно. Як взагалі це можна розрахувати?
Жири. Для чого нам потрібні жири? Жири, вони приймають участь практично у всіх процесах в організмі. Також вони розганяють метаболізм. Жири повинні бути в нашому раціоні. Жири – це авокадо, горіхи, насіння, олії. Також жирів нам потрібно вживати для набору м'язової маси десь не менше грама півтора на один кілограм вашої ваги. Вуглеводи. Вуглеводи Способствують наростанню м'язової маси, вони нам дають енергію, дають енергію для тренувань. Вуглеводи – це цільнозернові крупи, хліб, макарони з, з цільного зерна. Вуглеводів ми повинні вживати для набору м'язової маси десь три грами на кожен кілограм вашої ваги. Як це все розчитати? Вам це все розчитує ваш фітнес-дієтолог, або є спеціальні програми, наприклад, Fast Secret, які, в які ви самотуж вносите все те, що ви їсте.
О, чудово, це мені також потрібно завантажити.
Це вам допоможе, так, це вам допоможе вживати достатню кількість їди і не виходити за рамки цих показників.
Я знаю, що коли я почала багато їсти мучного, в мене взагалі почав з'являтися целюліт. Навіть на такому тілі, як в мене, я зрозуміла, що я харчуюся неправильно. Тому розумію, тепер розумію, про що саме ви кажете.
У нас усіх є норма, норма білків, жирів, вуглеводів, які ми повинні споживати. Якщо ми будемо виходити за рамки цієї норми, навіть якщо ми правильно чисто харчуємося, ми будемо набирати вагу. Тут важливе співвідношення між вашою повсякденною активністю, заняттями спортом та раціоном. Все це треба відстежувати за допомогою еженедільного зважування до та після і ваших замірів. Якщо ви раз на тиждень, на тиждень взважуєтесь і у вас на ваших вагах прибавка у вісі десь пів кіло, кіло, то це вже що?
А яка потрібна бути прибавка у вазі у людини, яка набирає м'язову масу?
То це вже не м'ясо.
Чи тут виключно індивідуально?
двісті двісті-триста грамів.
Всього, всього на тиждень.
М'язи, є, так, м'язи, вони наростають дуже довго. Якщо прибавка в вісі буде більш ніж двісті-триста по кіл, пів кіло, то це вже буде жирова маса, вода,
Жирова маса. Угу. Угу. Зрозуміло, яка нам не потрібна.
яка нам не потрібна, так.
Е, які додаткові може бути, можуть бути засоби для збільшення масової, м'язової маси?
Це спортивні добавки. Такі, наприклад, я пораджу, це протеїн. Протеїн – це той же самий білок, яким ми добираємо добову норму білку в раціоні. Він допомагає відновити м'язові волокна, Він допомагає наростити м'язові м'язові волокна. І дуже гарна добавка – це креатин.
Але ж це хімічні добавки, без цих добавок ми можемо добитися бажаємого результату?
Це все помилка, якщо ви вважаєте, що ці добавки – це хімія. Це не так. Протеїн – це той, той самий білок, який робиться з молока, м'яса, сироватки. Просто він висушується і перетворюється у порошок.
Угу, так.
Креатин – це теж та добавка, яка є у нашому організмі. Це все натуральне.
Тобто вживати можна.
Не можна, а нужно, необхідно.
Треба.
Кстати, креатин – це та добавка, яка допомагає наростити м'язову масу на цілих сорок відсотків.
Як підтримувати оптимальний приріст маси без жиру?
Завдяки еженедільному зважуванню.
Так. І правильному збалансованому харчуванню.
Так.
Знову ж таки, повертаємося до харчування. Я так розумію, що в цьому процесі харчування, воно дуже важливе.
Харчування – це одна із важливих складових. Я не можу поділити спорт і харчування, який, як, яка позиція з цих найважливіша. Це совокупність, це єдине. Без спорту не буде приросту м'язової маси результату ніякого.
Результат. Угу.
І також без раціону теж. Це совокупність все ж таки. Раціон підкріплюється під тренування, а тренування під раціон.
Ну і, мабуть, одне з самих поширених запитань, мабуть, до вас, як до тренеру, коли вже будуть помітні перші результати?
Гарне запитання. Для того, щоб почати м'язовий набір, нам треба підготуватися, підготувати своє тіло для навантажень, підготувати свій організм, організм до раціону, увійти у режим. Цей період займе десь півтори, півтора-два місяці. Після цього періоду адаптації вже є період м'язового набору, який проходить десь півтори-два місяці теж. Тому десь місяця через три <laughs> ви помітите результати. Хоча вже перші результати по перебудові, поліпшенню якості вашого тіла вже будуть у період адаптації.
Що може завадити цьому процесу?
Завадити. Завадити цьому процесу може те, що ви не будете...
Лінь.
М? Лінь? <laughs> Лінь завадить любому процесу. <laughs> Да, саме м'язовому набору завадить, ем, якщо ви не будете е, вживати достатню кількість їди потрібної, якщо ви е, не будете е, добре відпочивати, так як приріст м'язової маси е, він проходить також у період, коли ви відпочиваєте. І також, якщо ви не будете робити навантаження достатні, то достатні навантаження, будете себе жаліти.
А от дивіться, якщо у людини немає часу багато відпочивати, це тільки ввечері вона може прийти і відпочити, то така людина, вона, мабуть, повинна більше збільшувати калорії.
Так, все це враховується у період, коли ми відстежуємо приріст м'язової маси. Всі ці аспекти є. Так, є люди активні, активні у повсякденному житті, так, а є люди, які пасивні, їм набагато легше наростити м'язи. Та, так, якщо ви більш активна людина у повсякденному житті, все це коригується завдяки е, раціону. Ми е, збільшуємо, збільшуємо кількість вуглеводів у вашому раціоні для того, щоб запустити процес м'язового набору.
Дякую вам за цікаву бесіду. І я для себе розумію, що без великого навантаження і роботою над собою результату не буде взагалі. І що я для себе зрозуміла, це те, що є три пункти, яких треба піддержувати для набору м'язової маси. Це е, заняття спортом, це правильне харчування і, звісно, це відпочинок. Дякую вам, Аня. Мені було дуже цікаво з вами саме на цю тему поспілкуватися. Я всім бажаю, щоб всі йшли дуже впевнено до своєї мети, до гарного тіла.